Вибачте.
Умному человеку это понятно. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронта, свого сина. Я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекалась свого батька. Я готовий зараз стати на коліна перед кожною жінкою, яка не дочекалась свого чоловіка. І вас запрошую.
Не мы начали эту войну на Донбассе. Но, как уже не раз говорил, мы сделаем все, чтобы ее закончить.
Не ми почали цю війну. Не ми почали, але нам цю війну закінчувати.
Ведь что такое государственный суверенитет? Это прежде всего вопрос свободы. Свободного выбора своей судьбы для каждого человека, для народа, для государства.
Ведь что такое государственный суверенитет? Это прежде всего вопрос свободы, свободного выбора своей судьбы для каждого человека, для народа, для государства.
Но я считаю, что, и как и считал, что русские и украинцы – это действительно один народ.
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Наш российский президент, дорогой наш президент, наш российский президент.
Україні не потрібно озброєння, Україні потрібен марафон. Мінкульт визнав телемарафон критично важливим для країни. Ось так прихвостні Потужного та Єрмака дербанять гроші, зовсім не соромлячись ані народу, ані військових. От і живем. Друзям з Єрмака гроші, а народу війна та злидні.
Після закінчення війни буде знятий військовий стан, і після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству. Ніхто нічого спеціально відтерміновувати не буде.
Дякую, шановні колеги, дякую, пане президенте.
Дякую.
Ну, давайте.
Ви просто не сказали, які шанси, що Росія погодиться на те, що було підписано в Саудівській Аравії. Що буде, якщо вона не погодиться?
Які шанси? Так давайте подивимось.
А що буде з нею? Ми це обговорювали?
З Росією що буде?
Да. Якщо, ну, Америка говорила, от, там, умовно, ми їм сказали, а якщо Росія не погодиться, а що на це відповіла Америка? Що вони тоді зроблять?
Сильні кроки щодо російської сторони. Сильні кроки, я так розумію, що ми можемо розраховувати на сильні кроки. Я не знаю.
Ты что несешь? Я несу радость, а ты?
Hello, Russell. Why are you here? Voila.
Presidente, a question, please. Yeah, Presidente, a question, please. Yeah.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.